Hello, kids! Діти, доброго дня! Сьогодні ми розглянемо урок четвертий до теми третьої. Але спочатку давайте повторимо слова, які вивчали на минулому уроці. Нагадую, це наша сторіночка 28, 28. Ми повторимо дії, які ми можемо виконувати на різних уроках. Наприклад, write – писати, read – читати, sing songs – співати пісні, learn new words – вчити нові слова, do sums – вирішувати приклади. Ми вже говорили також про слова, які змінюють речення. Наприклад, коли я кажу слово always, I always sing songs. Я завжди співаю пісні, тобто мені це подобається. I usually learn new words. Я зазвичай вчу нові слова. Пам'ятаємо, як змінюється речення. Якщо я скажу I usually do sums, зазвичай вирішую приклади. I never do sums, я ніколи не вирішую приклади. Між підметом та присудком вставляємо такі слова, і наше речення трошки змінюється. So, and I have a question for you. Do you usually read in Ukrainian lesson? Чи ви зазвичай читаєте на уроках української мови? Давайте розберемо це запитання, як воно формується. Починаємо з do, потім кого запитуємо? Нашого співрозмовника you, ти. І потім у нас допоміжна конструкція usually, вона може бути не завжди, але головне, що є дієслово, тобто do you read, і потім інші члени речення. Спочатку do, потім підмет, потім присудок. Do you read? Do you write? Do you sing songs? Чи ти співаєш пісні, наприклад. І ми також сьогодні розберемо, як відповідати на такі запитання. Що ж, переходимо до сторіночки 29. Вивчимо нові слова разом зі мною. Draw, draw – це малювати олівцями. Draw. Paint, paint – малювати фарбами. Paint – малювати фарбами.
Color – розмальовувати. Color – розмальовувати. Color. Cut out. Cut – це різати, cut out – вирізати. Можливо, наприклад, тут вирізати там сніжинки. Давайте ще раз. Draw – малювати. Малювати олівцями саме. Paint – малювати фарбами. Color – розмальовувати. Cut out – вирізати. So, this is all about art. Це все у нас про урок мистецтва. Art. І ми запитуємо, що нам подобається. Наприклад, do you like to paint? І ось у нас є короткі відповіді. Якщо це правда про нас, наприклад, якщо мені дійсно подобається малювати фарбами, я кажу yes, I do. Якщо це неправда і мені це не підходить, я кажу no, I don't. Як ми формуємо питання? Do you like to і обираємо якесь дієслово. Do you like to play games? Грати в ігри. Yes, I do. Так, звичайно, мені подобається. Do you like to color? Розмальовувати. Yes, I do. Подобається. Do you like to do exercise? Exercise – робити ранкову зарядку, вправу. No, I don't. Наприклад, не подобається. Ще раз подивимося, як формувати питання do, потім хто, потім що робить. Do you like to? Do you like to read? No, I don't. Так, Петро відповідає, що йому не подобається. Do you like to do sums? Yes, I do. Вирішувати приклади. Do you like to color? Розмальовувати? No, I don't. Бачите, що комусь подобається розмальовувати, а комусь ні. Ще раз, коротка відповідь буде yes, I do. Позитивна, так, а негативна no, I don't. І ми можемо сказати також про себе, своїх однокласників. I like. Що мені подобається? Із наших слів, так? Слів з цієї сторінки та з попередньої. Наприклад, I like to paint, to color and to read. I don't like, мені не подобається. I don't like to count, to draw, наприклад. My classmates like, мої однокласники люблять. My classmates like to count, рахувати, to do sums, to sing songs, співати пісні. My classmates don't like, не люблять to learn new words, так, те, що дається важкувато, learn new words, не люблять вивчати нові слова. My classmates don't like to write, не люблять багато писати, and so on. Що ж, давайте ми виконаємо ще одну додаткову вправу.
Вона буде у вас частково як домашнє завдання, я поясню, як треба її виконувати. Let's open this. Відкриємо її. Ось. So, what is the sentences? У нас є слова, і нам необхідно підставити дані слова у речення. Давайте з першим реченням я вам допоможу. Інші речення ви спробуєте зробити за тим самим принципом. Спочатку читаємо слова Ukrainian songs – українські пісні, classmates – однокласники, like – подобається, my – мої, to sing – співати. Я вже знаю, що зазвичай ми починаємо зі слова, яке пишеться з великої літери. І це буде перше my, мої. Мої хто? Однокласники, my classmates. Далі, якщо важко вам зорієнтуватися, ви знаєте, що останнє слово буде з крапкою, тому позначимо його 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Сім слів, songs буде останнє. Songs. Пісні які? Українські, Ukrainian songs. І тепер що в нас лишається? My classmates like. Like, їм подобається. Це третє. Like to sing, like to do, like to write. Після like ставимо to. Like to sing. І у нас утворилось таке речення. My classmates like to sing Ukrainian songs. В зошиті ви запишете вже готове речення. Давайте прочитаємо слова, які в нас є в другому, третьому реченні, які ви зробите самостійно. Never – ніколи, I – я. Я навіть підкажу, що це буде початок, так, оскільки це в нас слово з великої літери I. School – школа, the bus – to catch. The bus – автобус, to catch – сідати. І ще одне речення. Often – часто, read – читати, my friends – мої друзі. Я підкажу, що це буде перше і друге слово, вони будуть разом йти, my friends. In – в, class – класна кімната, funny – смішні, stories – історії. Що ж, подумайте над цими реченнями та запишіть їх у зошит. Також не забудьте повторити слова, які ми сьогодні вивчаємо. Cut out – вирізати, color – розмальовувати, Draw – малювати, and paint – малювати фарбами. Have a good day and goodbye.